Шановні українці, сьогодні, в День Незалежності України, я звертаюсь до вас від імені президентської партії «Слуга народу». 33 роки тому наш народ обрав шлях свободи та демократії. Так, цей шлях виявився нелегким, але ми довели, що гідні його пройти. Сьогодні, як ніколи раніше, ми відчуваємо ціну нашої незалежності і готові її захищати. Останні роки стали для України часом безпрецедентних викликів, але саме в цей період ми показали один одному і всьому світу нашу єдність. І де б ми не знаходилися, ставали частиною фронту чи тилу, весь цей час наші захисники демонструють неймовірну мужність, відстоюючи кожен клаптик української землі. Наші волонтери, медики, рятувальники щодня здійснюють подвиги. Наші дипломати ведуть невтомну боротьбу на міжнародній арені. Кожен громадянин своєю працею, своєю вірою, своєю підтримкою наближає нашу перемогу. Особливу роль сьогодні відіграє лідерство президента України Володимира Зеленського. Його сміливість та його дипломатичні зусилля вже допомогли об'єднати не лише Україну, а й весь цивілізований світ в боротьбі за нашу свободу та незалежність. Партія «Слуга народу» з першого дня війни була поруч з людьми, разом долаючи виклики і труднощі. З громадянами ми працюємо над зміцненням нашої держави і над впровадженням реформ, які наближають Україну до європейської родини. Наша сила в єдності з людьми і в спільному прагненні кращого майбутнього для нашої країни. Віримо в Україну, віримо в кожного з нас. Разом ми подолаємо всі труднощі і збудуємо країну нашої мрії, вільну, процвітаючу європейську Україну. Незалежність – це не просто слово, це наша сутність. І ми доведемо всьому світу, що гідні її. З Днем Незалежності!